Доброго дня, дорогі мої підписники! Хочу показати вам свою плетисту трояндочку. Кожного червня вона мене завжди радує отаким чудовим квітом. І як би вона не виглядала, вона завжди чудова. Кілька років тому вона у мене була підв'язана і плелася високо вгору. Зараз вона у мене знаходиться так, як хата у нас на бугрі і йде трошки вниз такий спуск. Я її пустила спеціально от таким спадаючим водоспадом. Завжди радує мене ця трояндочка. Вона невибаглива. Способи розмноження такі, як і звичайних чайно-гібридних троянд.